Величина предметів, порівняння за розміром, кількісна лічба. Малята, наші друзі ведмедик та їжачок не можуть зрозуміти, в кого м'ячик більше, просять їм допомогти. Ну а як ми з вами можемо визначити, які м'ячики більше? Давайте дізнаємось, вирішуючи різні цікаві завдання. Ну що, починаємо? Малята, скільки м'ячиків було у їжачка? Два. А у ведмедика? Теж два. А як ми можемо визначити, які м'ячики більші, а які менші? Давайте накладемо їх один на одний. Скажіть, контур наших м'ячиків співпадає? Ні. А який більший? Жовтий чи кольоровий? Так, жовтий. Отже, жовті м'ячики ведмедика більші, ніж кольорові їжачка. Ведмедику, подивись, які гарні метелики прилетіли. А давай з ними пограємо. Давай, їжачок. Дітки, розгляньте, які метелики за розміром. Великі та малі. Метелики втомились та сіли на клумби. На одну клумбу сіло два метелики, та на іншу клумбу сіло два метелики. Скажіть, чи однакова кількість метеликів сіла на клумбу? Так, однакова або порівну. А які метелики сіли на клумбу ліворуч? Маленькі. А які метелики сіли на клумбу праворуч? Великі. Молодці!
Малята, ведмедик та їжачок дуже люблять гратися. Давайте пограємо в ще одну гру «Доповни ряд». Квіточка, маленький метелик, квіточка, великий метелик. Дітки, давайте далі ви закінчите ряд самостійно. Молодці! Дітки, давайте пригадаємо, скільки м'ячиків було у їжачка. Два. А у ведмедика? Два. А в кого м'ячики були більші? У ведмедика. Молодці. А чому? Ведмедик великий, і йому зручніше гратися великими м'ячиками. Дітки, ви були молодці, гарно допомагали та грали з їжачком та ведмедиком. Дякую за увагу. Бувайте!